Ось та Карпатка, я думав від неї нічого не забирати, але від бруска до бруска рамка. Важка-важка. Забираю. Зараз стрясаю бджолу і забираю. Мабуть, дві рамки забираю, а більше не буду, щоб я їх не годував. Міша, готуй місце. Чіпляються за мед, страхіття. Ну, та трошки бджола інакша. То є інакша бджілка. Забирай. Забирай. Подивлюся, чи є ще що від них забирати. Так, друга теж від бруска, мабуть, до бруска. Ну, печатка в них не дуже гарна, коричнева. Але яка різниця, аби мед був добрий. Склеїлися. Опа, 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 опа. А, від бруска до бруска. Що, забираємо і цей мед. А. Забираємо. Обмету, трясти не буду. Хоча, може, там є кращі. Може, та би пішла в зиму. Поки що відставлю її. Вона така гарна, що... Ні, там є ще розплідні рамки. Ладно, ще ту беремо. Треба швидко рішення приймати, а я не можу. Важка, важка.
На, Міша. Трусани, би ще там не було нектару. Це вже вересень місяць, ми не встигли зробити з бджолами порядок. Так, ту ми не забираємо, то я вже бачу. Я можу обробляти зразу зараз. На шістьох рамках я її залишу. Щоб матку не знищити. Отак набудували якось. Отак набудували. Це катастрофа просто. Так. Там ще внизу розплід є. Ого, ті бджолки треба заспокоювати. Їх треба заспокоювати трошки. Їх я зразу обробляю від кліща. Крайні рамки заберу, це щавелька. То, що не буду брати, оприскую. І ставлю назад. Ні, ще крайні треба обризкати те. Добре, ще заберу від них дві рамки, щоб відео довго не вийшло, і зразу обробляю від кліща ті рамки, які буду залишати. Включай.